Чайки проти галер. Як козаки стали володарями Чорного моря. Козацька чайка – це справжній шедевр військової інженерії, народжений з потреби та кмітливості. На перший погляд, це був простий човен завдовжки до двадцяти метрів. Його основа – видовбаний стовбур дерева, найчастіше верби або липи, який розширювали і нарощували дошками. Але головний секрет був не в цьому. По обидва боки човна від носа до корми козаки кріпили товсті в'язанки сухого очерету. Ця проста деталь надавала чайці дві неймовірні переваги. По-перше, плавучість. Очерет робив чайку практично непотоплюваною. Навіть якщо човен повністю заливало водою, він залишався на плаву. По-друге, непомітність. Низький силует та обриси очерету робили чайку майже невидимою на тлі хвиль чи прибережної лінії. Чайка мала два керма, до п'ятнадцяти пар весел для маневреності та одну щоглу з вітрилом для дальніх переходів. Озброєння було легким, кілька невеликих гармат фальконетів, але головною зброєю були п'ятдесят або сімдесят козаків на борту з мушкетами та шаблями. Козаки ніколи не вступали у відкритий бій з турецькими галерами за правилами. Це було б самогубством. Їхня тактика – це партизанська війна на морі, раптовість і хитрість. Зазвичай десятки чайок виходили з гирла Дніпра вночі, безшумно рухаючись на веслах. Удень вони могли опустити щоглу і сховатись в очеретяних затоках, залишаючись непомітними. Атакували найчастіше на світанку, коли варта на ворожих кораблях була сонною. Вони оточували величезну неповоротку турецьку галеру з усіх боків, наче зграя вовків. Низькі борти чайок були їхньою перевагою. Важкі гармати галери просто не могли опустити стволи так низько, щоб влучити в них. Козаки давали нищівний залп зі своїх мушкетів, миттєво розчищаючи палубу ворога, а потім стрімко йшли на абордаж. В рукопашному бою на палубі їм не було рівних. Вони захоплювали корабель, забирали здобич, звільняли невільників гребців, а саму важку галеру часто просто спалювали. Саме Петро Конашевич Сагайдачний перетворив козацькі походи з розрізнених набігів на добре сплановані військові операції. Він збільшив козацький флот до кількох сотень чайок і запровадив у війську залізну дисципліну. У тисяча шістсот шістнадцятому році вони штурмом взяли Кафу, сучасна Феодосія, найбільший невільничий ринок у Криму, і звільнили тисячі бранців. Апогеєм їхньої зухвалості стали походи просто під стіни Стамбула. Це був неймовірний психологічний удар по величі Османської імперії. Я вам дуже вдячний за перегляд цього відео. Якщо вам воно сподобалось або не сподобалось, будь ласка, напишіть про це в коментарях. Мені вкрай важлива ваша думка. Дякую.